Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять перше березня, і перед тим, як я розпочну останній огляд американських новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і є одна тема, яка стосується України в топових американських новинах, і новина, на жаль, недобра. Новина про атаку, знову ж таки, дронами. І, до речі, вперше, можливо, не вперше, але вперше, що я, здається, про це згадую, були запущені двісті чотирнадцять дронів і обманок дронів, які, на які летіли пустими, я так розумію, без всяких там вибухівок. І коли українське П П О звертає свою увагу, то помічається там ціла така система. Але було запущено двісті чотирнадцять, із них сто чотирнадцять наші збили, вісімдесят один е, впав сам, там, чи з радіоелектронна боротьба і так далі. Ну, як ви розумієте, що десь приблизно виходить, що дев'ятнадцять попали десь в якісь цілі. І е, найбільше на цей раз розказується, що постраждало е, місто, місто, постраждало місто Одеса. Говориться про те, що а, троє поранених було зафіксовано, як мінімум під час, е, на момент, коли видавалася ця стаття. І особливіше, чим е, цей обстріл, що це було якраз зроблено напередодні, буквально за декілька годин до того, як президент Чехії Петер Павел мав приїхати якраз таки в Одесу з візитом. Ну і знову ж таки порівнюється, дивіться, зараз був такий період, коли взагалі не згадувались ці обстріли українських територій, <clears throat> але зараз все підводиться на темі, дивіться, тож було перемир'я, перемир'я, нібито домовились не стріляти, і тому оце, оцей обстріли тепер, як мінімум, після е, середи починаючи, нібито Росія і нібито Україна домовилися, що не будуть обстрілювати енергосистеми обох країн. Ну, але е, обстрілювання госпіталів і так далі, кожна із сторін показує, що дивіться, от там шибки вибили, вибили в, в лікарні, там ще що-небудь. Тобто от така тема зараз згадується.
А на американському ж просторі я розпочну сьогодні із того, що а, американські маршали – це федеральна структура, служба, яка від, від, відповідає за багато моментів транспортування в'язнів, але, мабуть, найвідповідальніша їхня робота, якраз таки вони відповідають за безпеку американських суддів. Так от вони повідомили, що останнім часом а, просто підвищений рівень а, загрози а, різного типу, хто дзвонить, хто листами пише, а, хто там імейли відправляє і так далі, якраз таки а, самим суддям і родинам. Це просто на підвищеному рівні, навіть агенти самі персонально приходять. І, до речі, так само Асоціація юристів Сполучених Штатів Америки говорить про таку саму ситуацію. Тобто всі юристи, які виступають на стороні, яка судиться із адміністрацією Трампа, знову ж таки, це все судді, до речі, я, мабуть, не сказав, це все стосується суддів, які зараз виступають всупереч рішенням адміністрації Трампа. Ну і, мабуть, найгучніший, декілька днів тому назад, найгучніший випадок, я розказував про суддю Верховного суду Сполучених Штатів Америки, така собі Емі Кані Беннет, Барретт, Берретт. Так от, чим вона особлива, її висовував Трамп на посаду Верховного судді під час своєї першої каденції. І вона якраз була, окрім голови Верховного суду, вона іще одна республіканка, які проголосували якраз таки всупереч рішенням Трампа відносно того, щоб розплатитися по боргам. Так от, сестрі цієї судді погрожували, що нібито в її домі десь була закладена бомба. Тобто така ситуація зараз. А всі шанувальники Трампа просто реагують доволі таки буквально, коли Трамп розказує, що це погані судді, значить, ага, там треба, хтось розуміє, що їх треба знищувати, залякати, там, можливо, і так далі. Тобто ситуація зараз, от рівень небезпеки просто на підвищеному рівні, і це якраз от підтверджується інформація із е, американські маршали, це говорять, і Американська асоціація е, юристів. Сьогодні відбулася така скандальна подія, яка нібито пробується трошечки затерти. Було чи це не було, це так само ще питання, але сьогодні Ілон Маск відвідав Пентагон. І із деяких джерел, деякі засоби масової інформації повідомили про те, що Ілон Маск має з'явитися на секретну зустріч, секретна, секретна, як це, секретна війна з Китаєм. Якщо, наприклад, буде там бойові дії, то секретні плани відносно війни з Китаєм, як це все має бути відбутися. І а, тут в Америці просто піднявся просто шум з цього приводу. Демократи сказали, що це таке, як людина, яка взагалі ліва і має, має взагалі відношення до таких секретних речей і так далі. Ну і тут одразу Виступили і Піт Гегсет, це міністр оборони США, і Трамп сказали: ні, ні, ні в якому разі. Трамп, до речі, сказав, що Ілон Маск – це великий патріот Америки взагалі, ну, це така історія. І каже, але він бізнесмен, він не має ніякого відношення до таких речей, там військових і так далі. Піт Гегсет, в свою чергу, сказав, що ні, ні, він не приїхав в Пентагон не для того, щоб розглядати плани для Китаю, тому що там, знову ж таки, питання піднялося зацікавленість Ілона Маска взагалі е, зв'язками з Китаєм, маючи там великий завод Тесли там і так далі. І говорилося, він приїхав, в кінці кінців офіційна версія від адміністрації Трампа, що Ілон Маск приїжджав в Пентагон не для того, щоб там допомагати розробляти плани для потенційної війни з Китаєм, а це чисто речі, які стосуються ДОЖа, тобто, знову ж таки, ефективного використання е, чиновницьких ресурсів, тобто, кого можливо звільнити там і так далі. Тобто вирішилось таке питання, але демократи в Конгресі, вони вимагають, е, по суті, роз'яснень, що це взагалі таке, е, підтвердження і так далі, тому що засоби масової інформації, які розказали, що Ілон Маск їде в Пентагон якраз таки на цю зустріч по розробці потенційного плану війни з Китаєм, а це якраз таки були ну, джерела, ну, нібито перевірені, нібито із пентагонського там середовища і так далі. Тому а, звичайні люди, такі як я, можливо, і повірять в офіційну версію, а хтось, можливо, хто має більше зв'язків, то вони, може, мають краще розуміння, яка із цих двох інформацій правдивіша, скажімо так. А історія продовжен, отримала продовження про спалені Тесли. Я розказував так само про це, що це люди, хто цим займається. Я сподіваюся, що вони розуміють, що це серйозна штука, що це не жарти, що це звичайний злочин. Тероризм чи ні, це таке, як вже кожен може е, ну, інтерпретувати ці слова, як, як йому заманеться, але що це злочин, це сто відсотків. І було заарештовано е, троє людей вже. Знову ж таки, виявляється, це підпали були не тільки в Неваді, про які розказував, були і в Орегоні, були і в Канзасі, були і в той самому Неваді, е, в Лас-Вегасі. На даний момент е, заарештовано троє людей е, по підо-, за підозрою вчинення якраз цих підпалів. Говориться про те, що зв'язків, здається, між цими людьми нема. Я так само нагадаю, що Трамп взагалі цих людей називав домашніми терористами. Але Можливо, найкумедніший момент оцього всього, хоча це взагалі не смішна історія, нічого про це, але генпрокурор Сполучених Штатів Америки Пем Банді. Банді, але вона Бланді, я завжди раніше, коли дивився, не дочитувався раніше Бланді, бо вона блондинка така і так далі. Не знаю, чи справжня, не, не суть. А, але <laughs> анекдот від неї, я б сказав би, такий от реальний анекдот. Вона виступила із офіційної заяви і сказала, що час, коли злочинці могли вчиняти безкарні злочини, тепер закінчився. І я не знаю, тут, знаєте, от просто парадокс взагалі, чи комічність цієї, курйозність ситуації, я не знаю, як підберете слово під цю ситуацію. Людина, яка вчинила е, злочин, зараз сидить в Білому домі, слухайте, і тут розказується на цілий світ, що все, час, коли люди безкарно вчиняли злочини, закінчився. Ви серйозно, ви жартуєте? Ну, там можна розказати, ні-ні, це все було чесний пухнастий, а це просто політичні переслідування, ніяких злочинів не було. Ну, хтось хоче це вірити, будь ласка. А, дивіться, іще одна новина, а, тепер вже стосується Трампа. Він виступив із, не вірніше, не виступив із заявою, а дав доручення там відповідним людям скласти список країн, громадяни яких буде заборонений в'їзд в Сполучені Штати Америки. Говориться про те, що цей список потенційно налічує сорок, а то й більше країн. Ну, там, зрозуміло, Північна Корея, Іран і так далі. Там а, в цьому списочку, цього списка повністю ще нема. Венесуела, до речі, в цьому списку. Але до кінця сьогоднішнього дня п'ятниці, хто там відповідає, має віддати повний список. І Трамп, можливо, навіть на цих вихідних оголосить для, по суті, для загалу міжнародного, що якщо ви з цієї країни, вам в'їзд в Сполучені Штати заборонений. Як ви розумієте, сорок країн – це доволі велике число. Тобто це скільки в світі? сто вісімдесят три країни. От. Ну і в основному, як ви розумієте, це попали там мусульманські країни. Північна Корея – це такі, зрозуміло, що це е, диктаторська країна і так далі. Венесуела та сама подібна історія. Цікаво, чи там в цьому списку буде Росія, я, наприклад, сумніваюся. І ще одну Трамп зробив заяву, а така популістична чи ні, але е, військового характеру. А сьогодні Трамп оголосив, що Сполучені Штати Америки будуть будувати винищувач нового покоління. Це буде шосте вже покоління винищувачів. Трамп сказав, що ми хочемо бути попереду китайців в цьому плані, і що це буде настільки крутий, що ніхто навіть не зможе з ним битися навіть. Ну, він сподівається, що не доведеться його використовувати і так далі. А тендер На цей контракт виграв Boeing. І початкова ціна на розробку цього літака коштує двадцять мільярдів доларів, але історія взагалі таких речей говорить, що ця циферка може за декілька років вирости. Трамп сказав, що цей літак буде будуватися, якраз таки розпочнеться його розробка під час його президентства. І він сказав, що ціна конкретно, скільки літак буде коштувати, ми тримаємо в секреті, тому що як ми скажемо, яка ціна цього літака, то хтось може догадатися, які там компоненти. Я, в принципі, зв'язок взагалі в цьому ніякий не уловлюю, але назва цього літака буде еф сорок сім. І журналісти тут одразу зорієнтувалися, а чого еф сорок сім? Чи не тому, що сорок сьомий президент – це Дональд Трамп? Ну, на це відповіді офіційної нема, і, в принципі, хто його знає, цікаво було почути, чого еф сорок сім. Ну, але так само стоїть питання, а що ж еф тридцять п'ять? Тому що на даний момент це найкрутіший американський літак, але він ще навіть до цих пір, вже там скільки років вбуханий мерва грошей, до речі, на, на цей розробку цього літака. Так само Boeing його розробляє. Але ще до цих пір еф тридцять п'ять іще не по-, не по-, не поставлений на промисловий, на конвеєрний потік. Його ще нормально не можуть будувати, виробляють якихось там штучних одиницях, тобто ще не можуть зробити нормально, не довели, по суті, до ума тридцять п'ятий, еф тридцять п'ять, а тут уже починається еф сорок сім. Тому, ну, хоча, знову ж таки, знаєте, еф шістнадцять ми ще люди, ще там країни, такі як Україна, раді користуватися, тому, я думаю, паралельно будуть і випускатися для союзників. Там, наприклад, зараз розказують, що там Туреччині продають, там хтось говорив, що Європа відмовляється, але слухайте, там різного роду Саудівській Аравії і там інші країни залюбки куплять собі еф тридцять п'ять, якщо вони ще будуть в продажу для кого-небудь з цих країн. А дивіться, ще одна новина, із, яка стосується якраз таки господарників. І тут історія про uh, Social Security, це соціальний захист, це тут конкретно вже про пенсію розмова. Проте, я нагадаю, під час своєї зустрічі з Конгресом Трамп цитував там Ілона Маска, як він понаходив оцей всей бардак, що там відбувається. Він такий, що є, знайшли людину, якій більше триста шістдесят років, і він ще нібито отримує пенсію, і от вони завзято взялися до роботи. І от історія про а, те, як тепер оця адміністрація нова почала підчищати оці мертві душі, які знаходяться на балансі цієї американської державної пенсії.
соціального захисту. Хоча це не державна пенсія, але держава контролює, скажімо так, люди все рівно вносять туди, ну, історія таке. Люди вносять, роботодавці вносять, держава туди нічого не вносить, вона просто контролює і краде звідти гроші час від часу, якщо їм треба умовні там витрати на війну в Іракові. Джордж Буш, до речі, скористався якраз таки цим пенсійним фондом. Так от, почалася зачистка. І от історія одної такої зачистки із штату Вашингтон, Сієтл. Старший пенсіонер, уже вісімдесят два роки, сидять вони зі своєю дружиною, чаюють, і тут дружині приходить повідомлення в електронному форматі із банка, співчуття з, з приводу того, що вона втратила свого чоловіка там, і тепер ми вам співчуваємо, бла-бла-бла і так далі. Ну, а ця є старша жіночка, вона подумала, що це якийсь шахрайський розвод. Чому? Тому що вона сидить прямо з цим дідом за столом і п'ють разом чай. Ну, вони в той момент проігнорували, аж поки е, е, після того повідомлення е, наступний місяць пенсія не прийшла. Тобто на карточку, там тепер готівкою ніхто поштальйони не розносять, на карточку пенсія не прийшла. І з банківського рахунку віднялися гроші, тому що там порахували, що, виявляється, повідомили от в кінці лютого, а виявляється, порахували, що цей дідусь нібито помер іще восени минулого року. І вони відрахували, ага, за ці місяці його вже не було в живих, його забрали, він тепер уже в числі мертвих. Ну і тепер треба як, це, як розібрати цю ситуацію назад, це таке питання. Але ось от така от історія. Історія із штату Вермонт. Там елемент, ел, початкова школа, це там починаючи від дитячого садочку до четвертого класу, це в Америці Elementary School починається, називається початкова школа. Не повідомляється, скільки років і якого класу цей учень був, але, так розумію, не старше четвертого класу. Може навіть бути і оцей kindergarten. Це так, у нас шестирічки, якщо я не помиляюся, називали за, за нашого дитинства. Так от, один із цих учнів прийшов в школу і відправив там своїм друзям текстове повідомлення, що він прийшов з пістолетом. Ну і навіть в цьому віці деякі школярі виявилися трошечки з головою. І двоє із них, там я не, не говориться, скільком він відправив цей текст-меседж, але двоє із цих молодих, малих оцих учнів пішли і повідомили, кому треба, перевірили і виявилося, що це правда. Цей хлопець пройшов школу із дев'ятиміліметровим пістолетом і шістдесят сім патронів.
Що він планував робити з цим пістолетом, чи десь там хизуватися, стріляти по баночках, чи, можливо, комусь погрожувати, наразі невідомо. Ну і коли це отакі неповнолітня дитина, то не повідомляється ні його ім'я, ні прізвище, ні його батьки, ні так далі. Тому що це, знову ж таки, неповнолітні і захищаються права таких дітей, особливо коли, ну, дуже близенько, але, в принципі, вдалося запобігти чому-небудь страшному. Але а, батьки за це, ну, от сто відсотків будуть відповідальність нести, тому що особливо це неповнолітні, це вже не які-небудь там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, це початкова школа, я нагадаю, але, е, ну, дякувати Богу, не трапилося нічого трагічного. Все обійшлося завдяки тому, що всі спрацювали, в принципі, швиденько. А новина просто такий час від часу, якось не час від часу, а раніше я давно такі мені новини не попадалися на очі, але історія, дивіться, про сім'ю. Старший чоловік і жінка. Жінці шістдесят три, чоловіку шістдесят чотири. Уже, якщо не пенсійний, то передпенсійний вік. В Америці можна йти, рання пенсія називається в шістдесят два роки, можна там шістдесят п'ять повна. В моєму віці вже сімдесят років буде повна, там, ну, але тобто такий розтягнутий. Раніше підеш, трошечки менше будеш отримати, пізніше трошки більше, таке. Тобто не, не в тому суть. Але е, ці двоє людей е, нібито зробили добре діло, усиновили, усиновили п'ятеро дітей собі, п'ятеро темношкірих, до речі. Це біла сім'я, білий е, чоловік, біла дружина, вони усиновили п'ятеро дітей. Але, як виявилося, е, ціль була доволі таки прагматично, скажімо так. Вони собі е, ну, вибрали рабів працювати на своїй фермі. І як вони попались на цьому, на цьому в жовтні місяці двадцять третього року прийшла перевірочка подивитися, а як же ж їхні діти проживають там і так далі. І попалися на тому, що вони просто рабським там якимось працею на цій фермі займаються, просто собі вибрали рабів, от і все. Ну і е, тепер відбувся суд і вирок винесли цим двом е, работов-, рабовласникам, но самоспеченим, самоствореним. І е, цікаво, що жінки, жінці вліпили двісті п'ятнадцять років ув'язнення. Ну, як ви розумієте, ця цифра – це декілька пожиттєвих ув'язнень, навіть якби їй було п'ять років, а їй шістдесят три, то це вже, ну, коротше, як ви розумієте, вона вже доживе там у в'язниці. Чоловіку, який шістдесят чотири роки, йому сто шістдесят років. Значить, я так розумію, що суду вдалося довести, що все-таки жінка була мастермайнд цієї великої операції, вона це все придумала, я не знаю. Але жінці двісті п'ятнадцять років у в'язниці, чоловіку сто шістдесят років ув'язнення і іще присудили виплатити двісті вісімдесят тисяч доларів компенсації цим дітям. Я так розумію, можливо, ця ферма продасться і виручені гроші віддадуть цим дітям. І така от історія. І цікавий такий момент, дивіться, що суддя сказав, дивіться, Західна Вірджинія – це майже рай на землі, а ви влаштували для цих дітей пекло. І коли узагальнили цей судовий процес, він сказав, що в Америці є такий е, вираз, до речі, May God have mercy on your soul. Тобто, нехай Бог має милосердя до твоєї душі. Тому що, каже, цей суд по всій строгості вам влупить, ну, якраз перед тим, як вирок зачитався, тому що те, що ви зробили, це, це просто, ну, нелюдський взагалі, це не по-нелюдському, знаєте, от така от історія. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Я, як котячий батько, підготував на кінець, не повірите, новину для собачників. Американський клуб кінологів випустив список, видав список на двадцять п'ять найпопулярніших порід собак тут в Сполучених Штатів Америці. І я, в принципі, от не крепко, як, як максимум не крепко розбираюся, як мінімум я взагалі дуже далекий від собак, але дивіться, я вам першу п'ятірочку прочитаю. А, перше місце, на першому місці це французький бульдог, на другому місці лабрадор ретривер, на третьому золотий голден ретривер, на четвертому а, німецька вівчарка, це в принципі які є собаки, яке більш-менш розумію. До речі, лайки в цьому списку взагалі немає. Тобто собаки якісь похожі на собаки, там, знаєте, не там всякі. На п'ятому місці пудель. Ну, от такий список. Там, як ви розумієте, всі двадцять п'ять я не буду вам переліковувати, але от такі вподобання американські собачники, от п'ять перших, кому надають а, перевагу, кого більше купують, кому там хто, можливо, думає якийсь вести бізнес, то от а, майте собі на увазі, які популярні види, яких собак в Америці купують. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Сьогодні п'ятниця, як бачите, я в дорозі, і я думаю, можливо, є шанс, що завтра буде стрім. Запрошую своїх друзів. Це буде не огляд, тому хто попадає випадково на стрім, вибачайте, це взагалі не про, не про огляд. А мало що там взагалі серйозно, ми чисто так базікаємо, такі от а, смішки, таке собі побалакати, побазікати. Е, різного теми піднімаються, так що кому цікаво, можете накидати е, питань. Питання тільки може бути одна проблема, е, якщо я не попаду на якийсь нормальний інтернет в дорозі, це одне, а друге, <clears throat> я не знаю наскільки чутно, <laughs> який в мене голос. Кашель мене не покидає, трошечки нібито стало краще, але після того вірусу, який я отримав, тепер трошечки Ну, стан вернувся на декілька кроків назад. Почуваюся, здається, нормально, але то таке. Тому слідкуйте, хто підписаний на каналі, вам обов'язково вискочить. Приєднуйтеся, кому що цікаво, можливо, накидайте. Зазвичай, знову ж таки, я зразу скажу, ми стараємося політичні питання уникати, тому що мені персонально трамповські новини вже у, у тут сидять за п'ять робочих тижнів. Тому на вихідних навіть я стараюся, максимально стараюся обходити цю тему. Ну ось на цьому все. А, якщо ми більше не побачимося на цих вихідних, якщо вам не треба ніякий стрім, то, сподіваюся, наступний огляд новин буде уже в понеділок. Так що для тих із вас, кого не побачимо до понеділка, я бажаю вам тихих, мирних вихідних, особливо якщо ви в Україні. На цьому все. Нехай щастить. Все буде Україна.